Вітаю вас в ефірі черговий випуск програми «Козацька звитяга». У пошуках запорозьких таємниць експедиційна група нашої програми завітала до села Сурсько-Михайлівка Солонянського району на Січеславщині. Саме тут після розгрому Запорозької Січі оселився Микита Леонтійович Корж, який і заснував це село, а також залишив цікаві спогади про запорозьку минувщину, а ще безліч таємниць, пов'язаних із скарбницею останньої Січі. Микита Корж народився в Нових Кодаках тисяча сімсот тридцять першого року і з семи літ був узятий на виховання хрещеним батьком, полковником та осавулом військовим Яковом Качаловим у Січ, де пройшов військову науку. Після зруйнування Запорозької Січі оселився на зимівнику свого хрещеного батька, який згодом називався Великими Вольними хуторами, а потім завдяки Микиті Коржу розрісся до села, названого Михайлівкою. Від імені громади Корж побував у Москві і Санкт-Петербурзі, де отримав дозвіл у царя на вільне користування землею, правами і вигодами для всіх селян, за що заслужив безмірну вдячність і шанобу односельців.
три тисячі триста сорок десятин землі він отримав. І коли є, я запитую, є хтось такий, хто б взяв і віддав оцю землю, наділив селянам. Він засновник села, і він же сюди прийняв дуже багато жителів з навколишніх сіл та зовсім із далеких місць. Він для всіх, мабуть, українців, який залишив неоцінений скарб. Це його твір «Усні спогади Микити Леонтьовича Коржа».
Поселення Микити Коржа хутір Коржівка, навколо якого розрослася Михайлівка, зберігає безліч таємниць старого запорожця. Існує легенда про скарби Запорозької Січі, які при її знищенні в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році були заховані козаками саме тут, нібито про сховок тридцяти двох залитих смолою діжок, доверху заповнених золотими дукатами, що й було військовою скарбницею, знала єдина людина – Микита Корж.
Микита Леонтійович Корж е, мав неабиякі здібності козака-характерника. І коли Російські війська хотіли винести козацьке золото, він напустив на них мороку. Це такий спеціальний гіпноз. А сам під цим прикриттям інші довірені люди ховали козацьке золото. І, можливо, його привезли і сховали на Коржівці, де ми зараз знаходимося. Це козацький зимівник, Коржівське, Коржівка або Коржове. Можливо, саме тут, у цьому містичному місці, і заховане козацьке золото.
У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році могила Микити Коржа була розграбована, але злодії золота не знайшли. Кажуть, тому що скарби були заговорені козацькими характерниками. Втім, дехто стверджує, що козацьке золото було витрачене на благі справи ще за життя Микити Коржа.
Вільну селу, простому козацькому старшині навряд чи могли дати великі московські вельможі. Тому, можливо, це була плата за вільна для нашого села. А можливо, те золото було залишене в нашій старій козацькій дерев'яній церкві. Тому, бо говорять, що вся церковна утварь була золотою, були золоті оклади, золоті хрести, які в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році забрали співробітники ен ка ве де.
Прославився Микита Корж і своїми усними спогадами про Запорожжя, записаними катеринославським архієпископом Гавриїлом Розановим. Ця унікальна історична пам'ятка була видана записувачем російською мовою у тисяча вісімсот сорок другому році в Одесі невеликою книжечкою під назвою «Устное повествование бывшего запорожца, жителя Екатеринославской губернии и уезда, селения Михайловки Никиты Леонтьевича Коржа». З тих пір вона не перевидавалася.
Можливо, він відвіз його золото в єпархію для того, щоб була видана книжечка «Усні оповіді Коржа». Можливо, так. Але яким би козаком-характерником не був в молодому віці козак Корж, в старості він прийшов до православ'я. І я думаю, що він приніс покаяння і всі свої нагромадження багато в чому він віддавав церкві.
Тим часом в Коржівці й досі кояться неймовірні речі. Жителі кажуть, що це місце Микита Корж охороняє від непроханих гостей, шукачів скарбів та вандалів, для яких пошуки запорозького золота часто закінчуються трагічно.